Згодом майстерня Оксани виросла у солідне виробництво. Зараз у пані Оксани працює команда. Вона співпрацює з волонтерами, фондами, передає спорядження військовим на передову.
То це вже будується на довірі, тобто ті фонди, які ми довіряємо, які ми знаємо, що точно це доїде туди, куди треба, то, звісно, передаємо.
Сама ж пані Оксана поділилась, що повертатись в Маріуполь не планує. Разом із родиною хоче залишитися у Луцьку. Саме тут бачить майбутнє своє і своїх рідних. Каже, у Луцьку всього їй вдосталь. Єдине, чого не вистачає – моря.
Я вже не сумую за Маріуполем. Раніше в мене був план, що я повернусь додому. Зараз в мене вже такого плану немає. Моя мрія і мій план залишитись жити в Луцьку. Не вистачає, я не порівнюю, моря, звісно, дуже не вистачає.
В планах пані Оксани розширятись і далі створювати щось нове, своє. Вірить, що війна зовсім скоро закінчиться, і вона разом із чоловіком продовжуватимуть свою справу. І вже тоді шитимуть не тільки військову амуніцію, а й різні вироби і для цивільних.
На Волині засновник благодійної організації незаконно ввозив автомобілі під виглядом гуманітарної допомоги. Про це повідомили в БЕП Волинської області.
За даними слідства, житель Ковеля зареєстрував благодійну організацію, реквізити якої згодом використовував для ввезення транспортних засобів. Користуючись правом виїзду за кордон під час дії воєнного стану, фігурант самостійно підшуковував автомобілі в країнах Європи, купляв їх та транспортував в Україну. Під час перетину митного кордону автівки декларували як гуманітарну допомогу для потреб Збройних сил України. Надалі фігурант продавав транспорт приватним особам за готівку. У такий спосіб обвинувачений незаконно ввіз і реалізував 5 авто загальною вартістю майже 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Нині ж засновнику фонду повідомили про підозру. Обвинувальний акт вже скерували до суду. У ніч на 11 липня під ворожим ударом опинився Харків. За словами начальника ОВА Олега Синєгубова, російські дрони атакували пологовий будинок у Харкові. Постраждали щонайменше шестеро людей, повідомила Харківська обласна прокуратура. Серед постраждалих троє жінок та їхні діти. У матерів і немовлят діагностовано гостру стресову реакцію. У Чугуєві внаслідок удару пошкоджено лікарню.